Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Так, друзяки, нагадую вам про мій телеграм-канал. Дивіться, в телеграм-каналі будуть невеликі зміни. Він буде називатися "По болоту". Чому "По болоту"? Тому що здебільшого я висвітлюю там події в Рашкі, в Мордорі, а Мордор то ще те болото. Посилання телеграм в моєму першому закріпленому коментарі. Так, друзяки, сьогодні хочу з вами обсудити дві теми. Перша тема — це мальчики. Хочу поставити крапку на цій темі, підвести підсумок і поставити крапку. Так ось, дивіться. Москалі, звертаюсь до вас. Ви там писали якусь петицію з приводу ваших мальчиків. Ви, ну, ви як челобітну царю подаєте? Надо було ту петицію взяти в зуби, стати на коліна, приповзти до царя, впасти йому в ноги, озімель лупануться раза три. Тоді, можливо, цар би на вас і звернув увагу. На вас, на ваших мальчиків і на вашу челобітную. А так, ні-ні-ні, холопи, так челобітну ніхто не подає. Петицію вони якусь написали. Ну, цар він же ж не сам. В царя є ще придворні. Так ось, оцей ось придворний Лапті. Лапті говорить, що ваших мальчиків всіх в рай за царя. А хто не в рай, той буде ізвінятися.
Вообще встает к вам один вопрос. А зачем вы и ваши дети нужны этой стране? Не умрет никто, кому не суждено умереть. Но если ты умрешь, защищая свое отечество, свою веру в Бога, ты попадешь в рай.
О, ось так. Хто не хоче за царя в рай, той буде вибачатися перед царем. Далі є ще один придворний. Ось цей ось. Ось цей придворний говорить, що ваші мальчики не захотіли за царя попасти в рай.
Не захотіли за царя загинути, а взяли і здалися українським військовим в полон. І, відповідно, ваших мальчиків не потрібно обмінювати. Відповідно, ваші мальчики мають залишатися в полоні.
Опять же взять этих пленных, которые сдались без боя фактически. Я просто тоже вчера видел наш укрепрайон, такой построенный, добротный, шикарный, можно сказать, война в стиле luxury. Без вообще вида, что он как-то оборонялся. То есть они сдали его без боя. И сейчас украинская сторона использует их военнопленных, чтобы забрать всех своих последних азовцев, которые находятся у нас в плену. Да, не всех Медведчука обменяли, они еще есть там. Скажу, может быть, неприятную вещь для многих, тем более родителей этих парней, которые находятся в плену. Но их нельзя менять. Нельзя, потому что они сдались без боя. Да, сейчас кто-то может меня там упрекнуть, там, диванный воин, там, как ты можешь так говорить, окажись на их месте. Я мог оказаться на их месте. Вот на самом деле, как бы я могу об этом говорить.
І як ви думаєте, кого послухає цар? Вас, холопів, чи свого придворного шута? Ще в царя є ось цей ось придворний. Так цей придворний говорить, що всі ваші мальчики мають піти на СВОйну. На СВОйні вони мають сходити в м'ясну атаку, в м'ясний штурм і загинути за царя. За царя всі в рай. Всі ваші мальчики мають. А його мальчики ні. Тому що його мальчики не всі. Ось і все, москалі.
Обращаюсь к тем мужикам, которые чувствуют и все понимают. Ребята, время пришло. Подписывайте контракт. Время защищать Родину. За Курск надо отомстить.
Ви знаєте, коли я вас називав вівцями, то я вам ще робив комплімент. О, ви не вівці, ви навіть не холопи. Ви для царя Владимира Владимировича Кабая. Ви, я навіть не знаю. Ви такі махонькі-махонькі. Ви як криси. Ой, извиняюсь, як миші. А в мишей ніхто ні про що не питає. У вас, москалі, є лише одна функція.
Піти на СВОйну, сходить в м'ясний штурм і відправитися в рай. В рай за царя. Ось і все. На цій темі ставимо крапку. Так, ну і друга тема. Москалі, чуєте, а що це ось таке? Що це воно горить у вас там? А оце що таке? Що воно все палає? Ось це ось. Що це воно все вибухає? Москалі, що у вас там случилось, блядь? Куди пальцем не ткни, скрізь хлопки, задимлення. Ви що там таке робите? Це у вас все йде по плану? Якщо такий був у вас план, то він нас, українців, влаштовує. Ну, перестаньте курить там, де попало, і куріть там, де ще не попало. Москалі, чуєте? Ну ви ж до 2014 року і самі себе добре знищували. Ви себе і в дев'ятиетажках підривали. Ви себе і в кінотеатрах, да, там, газом труїли. Ви себе і в торговельних центрах підпалювали. Москалі, навіщо ви прийшли ще до нас в Україну, щоб ще й ми вас знищували? Та ви нам і нафіг не потрібні. Забирайтеся, забирайтеся з нашої землі і самі себе там вбивайте. У вас це добре виходить і без нас. І коли завтра ви заберетесь з нашої землі, то післязавтра в мене, в моїй Україні настане мир. А ви себе там можете знищувати скільки завгодно в тій рашки. У вас це гарно виходить. І я вам даю гарантію, що ми вам себе вбивати допомагати не будемо. Але й заважати також не будемо. Друзяки, отакі от дві теми на сьогодні. Як завжди говорю, дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші поради, за ваші підписки, за вашу допомогу. Разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!
Охуеть, вот только что, блядь, взрыв был. Ебать, мы тут с Лехой, нахуй, сидели, блядь, мафа настраивали.
Вау. Офигеть.
Ёбаный в рот, текайте, блядь! Ебать!
Там будут жертвы, ебать, там.
Ебать! Нахуй мы текаем, блядь, ёбаный в рот!
Ну, до 2014 року, ну самі ж себе знищували і в них все получалось. Прийшли в Україну. Навіщо прийшли?
Вбивайте себе самі. Можете почати з Путлера. Ми, українці, вас тільки підтримуємо. Ой, що за люди? А, вибачаюсь, які там люди? Криси. А, навіть не криси. Миш. Ходім працювати.